Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про три способи, як завести автомобіль в Україну і при цьому не сплачувати митні платежі, тобто його не розмитнювати, щоб ваші платежі не залишились в державі. Перший спосіб, і це спосіб, який раніше був дуже популярний в Україні, його називають заїзд на верблюда. Коли ви повертаєтесь за кордону, на кордоні ви шукаєте молдаванів або інших іноземних громадян, даєте їм кошти. Зараз їхня робота коштує плюс-мінус триста-чотириста євро, і вони роблять доручення відразу на кордоні, і по цьому дорученню заїжджають на вашому автомобілі в Україну. І тоді цей автомобіль може в Україні знаходитись триста шістдесят п'ять днів, один календарний рік. Але є також і проблеми. Якщо ви завезете цей автомобіль таким чином в Україну, і поліція дізнається, що автомобіль завозив верблюд, а не ви, вони можуть на вас виписати протокол вісім з половиною тисяч гривень. Плюс те, що це робиться швидко, приїхали, дали верблюдам там цих триста-чотириста євро, не сплачуєте митні платежі, і вони заїхали в Україну. Мінус є проблема, небезпека, те, що буде штраф на вас складний, або щось з цим верблюдом станеться в майбутньому. Такий спосіб підходить тим автомобілям, які дуже дешеві, і ви з ними можете потім розпрощатись або віддати цей автомобіль на розборку. Другий спосіб – це застава на кордоні. Коли ви заїжджаєте в Україну, ви кажете митникам, що ми автомобіль розмитнювати не плануємо, нам потрібно повернутися додому, зробити якісь справи, і ми будемо виїжджати. Митники дадуть вам спеціальну таку уніфіковану митну декларацію, там вони візьмуть заставу з вас. Розмір застави – це такий самий розмір, як сплата митних платежів. І потім, коли ви виїжджаєте назад з України, вам цю заставу будуть повертати. Ви напишете заяву, митники поставлять штамп, що ви виїхали, режими вже ніякі не будуть порушені, але плюс ви відразу приїхали на кордон, якщо у вас є кошти, заплатили і поїхали. Мінус. Дуже часто, коли є питання повернення коштів з митниці, воно дуже затягується. Вам можуть кошти повертати місяць, два, три, чотири. Деякі мої клієнти ждали чотири місяці, потім вони звернулись на митницю. Митниця каже, ви неправильно якісь там дані зазначили. Завозила одна людина, номер рахунку дали іншої людини, ми в такому випадку не виплачуємо. Тобто в таких випадках завжди буде проблема з поверненням цих коштів. І цікаво, коли ви платите митниці кошти, ви сплачуєте за е, комісію банку, вони беруть з вас на кордоні. Потім, коли митниця вам повертає кошти, також списується комісія банку. І вже не митниця платить, а ви платите. Тобто заїзд по заставі, він актуальний, деякі люди ним користуються, але він дуже проблемний, потім ці кошти забрати назад. І третій спосіб, один з найкращих, яким і користується більшість таких громадян, які часто їздять в Україну.